Всім привіт! Сталася у мене така проблема, що відклеївся був екран і перестав робити тачскрін. Сама кнопка сенсорна працює, а тачскрін ні. Переглянув багато форумів, багато чого дивився, але толком нічого і не помогло. Добре. Можливо, попала волога, можливо, є мікротріщина шлейфа, так як самий дисплей був повністю <laughs> відійшов на бік. Дивно, що він взагалі не обірвався мені. Практично на всіх сайтах, на всіх форумах пише, щоб оновити прошивку самого браслета. Ну і що я можу сказати, що це нічого не помогло, так як в мене прошивка остання, але це взагалі не допомогло. Дивно, що браслету лише 2 роки, а так герметик відстав. З чим то зв'язано, невідомо. Так як на то впливає, в принципі, дуже багато факторів. Як браслетом користувалися, в яку країну він мав бути завезений. Це кожен факт дуже впливає на його роботу. Перше, чим нанести нам новий герметик, нам потрібно зняти старий. Для того нам підійде проста зубочистка, і нею легенько знімається старий слой герметика. Після того, як почистили герметик, можна зняти з тою самою зубочисткою і сам дисплей. Це можна було зробити скорше, але кому як зручно. Перед тим, як будемо наносити герметик, потрібно обезжирити. Обезжирювати буду звичайним розчинником. Після того, як обезжирили, можна буде приступати до самого наносення герметику. Після того, як ми почистили і обезжирили, будемо наносити герметик. Герметик наноситься з двох сторін. Робимо так, як на відео. В мене вийшло то не дуже добре, але у вас може вийде трошки краще.
Після того, як нанесли герметик, беремо, підключаємо його назад. Це робиться дуже легко і одним пальцем. І останній етап вичищаємо розчинником, де, можливо, трошки витік герметик. Беремо акуратно, легкими рухами, спокійно витираємо. І на тому все. Дякую за перегляд.